Виходить дуже хрумка, рум'яна і дуже смачна. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати піцу на сковороді, яка готується всього-навсього шість хвилин. І після цього рецепту ви забудете, що таке духовка. А також цю піцу може приготувати навіть маленька дитина. Для нашої піци потрібно три столові ложки сметани, три столові ложки без гірки борошна, одне яйце, дрібка солі. Для начинки буду використовувати в мене кукурузка сто грамів, двісті грамів любої, яка у вас є, ковбаски, і також двісті грамів твердого сиру, майонез і кетчуп для змащування, і також олійка для смаження. Беремо миску, вбиваємо туди яйце, додаємо борошно, трішки солимо і додаємо сметану. Взбиваємо. Ось таке тісто у нас виходить. Тепер виливаємо наше тісто на сковорідку. Заздалегідь я її розігріла. Трішки наливаю соняшникової олії і виливаємо наше тісто. Розрівнюємо по всій поверхні. Робимо маленький вогонь. Тепер роблю сіточку майонезу, також кетчуп. Викладаю ковбаски, викидаю кукурузку, посипаємо кукурузкою і зверху натираю, затираю сиром. Чим більше сиру, тим буде смачніше. Накриваємо піцу кришкою і тримаємо так нашу піцу три-чотири хвилини на такому маленькому вогні. Коли сир розплавиться, значить піца готова. Ось наша піца і готова. Ось погляньте, яка в нас виходить піца. Низ пропечений, виходить дуже хрумка, рум'яна і дуже смачна. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!